Пара, весовая категория свыше девяноста одного килограмма.
Україна, Вірменія.
Красный угол Вячеслав Гаврилюк, Украина. Синий угол Гурген Оганесян, Армения.
Вчора Славко отримав перемогу над Хаджі Оусама, алжирцем. Ну а що стосується Оганесяна Гургена, то так само
Кубанычбек Джансаитов, третий столик.
вчора він боксував проти Маджід Джамшідванел, іранця. І, е, тобто, ну, отримав перемогу переконливо. От так от, друзі. По одному е, поєдинку провели в рамках вісімнадцятого міжнародного турніру серед молоді з боксу класу А на призи братів Кличко. Спортсмени, ну, у нас лишається і залишиться у нас ще одна пара, окрім цієї, це Дауренулох Айболди, Абдулаєв Магомед, Казахстан, Азербайджан.
А у нас перший раунд пішов. Пішов перший раунд. Оце вже відчувається, що тяжики, да? Супер тяжики. Дивись, яка. О! Да. Може, ще буде дострокова. Да. Вірменський боксер відчувається, що супер тяж. А наш боксер український такий, я би сказав, що перший тяж. А він такий. Да, Сашко? Чи ні? Як ти гадаєш?
Не можу не погодитися, власне, з
Да. Параметри відносні, дивись які.
параметрами <clears throat> боксерів. Я прекрасно пам'ятаю Гургена за по вчорашнім боях.
<laughs> Він, він швидкий, але легкий, да? А той б'є обережно, но сильно, да?
Ну, вага здається в знаки однозначно.
Да. Будемо сподіватися, що витримає наш, наший мачо.
Саме головне, Слава руки не пускає. А таке кляпне. Далеко за сто кілограм. Тренер. Во, молодець, Славко, ще.
Ну, що ви скажете, Юрій Іванович, по першому раунді?
Такий більш рівний, але відчувається перевага вагова боксера синього кута.
В красном углу ринга Вячеслав Гаврилюк. Представляет город Хмельницкий, Украина.
Куда? Веде.
Мастер спорта, боксом занимается шесть лет.
І це мене радує. І це мене дуже-дуже радує. Якщо це мене радує одразу, що я можу сказати?
Провел сто двадцать боев, из них победил в девяноста восьми.
Що наш боксер після першого раунду попереду.
Чемпион Украины две тысячи шестнадцатого года.
Отак. А коли ви, а коли почуєте сльози, розпач, от тоді він може, тоді наш боксер може програвати.
Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Андрея и Анатолия Чумаковых.
Так щоб ви не чули сльоз моїх, да? Ні сьогодні, ні завтра.
Ну, ви, власне, чули, що Юрій Іванович промовляв. Перший раунд попереду український боксер Славко
А у нас пішов другий. Уже перший раунд позаду.
Гаврилюк.
А другий раунд попереду зараз. О, небезпечно було. А я йому кажу, праву руку не пускає то. Всі вірмени такі. Молодець, да, попи... Степ. Молодець. Моло... Ой, бач, руку положив на нього, <clears throat> плюс своя вага. І тяжко всю вагу суперника тримати на собі. Сашко, чуєш чи ні?
Я прекрасно чую.
Кажи, що ти чуєш. Кажи, прийом, прийом, а прийом задач.
Я все чую прекрасно. Ну, що можу сказати, що е, важкувато приходиться нашому українському боксерові Славку Гаврилюку.
Да. Дуже. Вон ззаді по затилку ударив. Молодець, Славко, дай йому, щоб він тебе не бив. Отак іще. Нава... Ну, наваляємо.
Але, тим не менш, він молодчина.
Тримайся. Ну дивись, уже по затилку третій раз уже б'є. Рефері. Неуважно працює.
Ну і, власне,
Давай, Славік, давай!
чітко діє.
Молодець, іще! Добавляй лівий збоку! Молодець! І на живіт переводь! Давай, Славік. Ух. Ну туди лівий збоку так кидаєш, що ти його. О. Ілля Аронович уже кричить, руки перед собою викидає. Ну правильно. Випереджати треба. Раніше, о, молодець, чітко, лівий джеб. І ще.
Закликає Юрій Іванович Нужненко йти вперед боксера.
Не вперед, а викидати, зустрічати. Той сам на нього підходить. Бий, бий, лівий, лівий.
Ну, мені здається, мені здається, другий раунд так само на користь е, Славіка.
Ні, зараз веде, веде. Однозначно, але тяжко, але веде. Ой. Говорю, саме головне, щоб він був зібраний, тому що вага важка, удари важкі.
Але проходять оці от різучі удари, здається.
Що?
Ну, різучі удари проходять. О, бачите, знову.
Це як? Різуче слово різати чи...
А, ну, ну, не різати, ро, р, розати тоді.
А, відро... Квіти, квітучий удар, да?
Так.
О, молодець! Ах, красавчик. Я гадаю, що другий раунд теж наш.
В синем углу ринга Гурген Оганесян.
А ну.
Представляет школу бокса Ахуряна, город Гюмри, Армения. Боксом занимается восемь лет. Провел шестьдесят два боя, из них победил в пятидесяти трёх.
Да.
Финалист первенства Европы две тысячи шестнадцатого года. Первый тренер Артавазд Геворкян. Тренируется под руководством старшего тренера сборной Армении Вазгена Бадаляна.
Українець вірменин.
А у нас третій раунд попереду, і все складається, поки все хорошо.
два нуль, так, я розумію, за двома раундами на користь українського боксера.
Так, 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 да. Зараз саме головне витримати натиск в, третє, в третьому раунді, тому що вірменський боксер розуміє, що він програє. Йому треба терміново щось робити. Залишається в нього один раунд. І якщо ми бачимо, да, він агресором іде, користуючись своєю перевагою у вазі. Але то є наша земля, вони саме до нас приїхали в гості.
І від нас поїдуть.
Да.
<laughs> Але вже завтра буде чи післязавтра те
І у нас, у нас по плану завтра фінал. Нам дуже шкода їх.
проводжати, але буде наступний турнір, дев'ятнадцятий вже наступного року.
Ми, го- да, да, ми гостей поважаємо. Ой, молодець, молодець! І ще! Славік, красавчик, молодець. Ось дивись, бач. Слава, накидай, випереджай, да, молодець, бач, ліва рука, попадай там, іще, іще! І на печіночку передай, Славко! Да! Слава, Слава, печень!
Підказує Юрій Іванович Нужненко, що в печінку варто потрапляти, бити.
Ай! Та ёшкин кот! Слава, уклонился и по печени! Вибачаюсь, уклонився і по печінці дай.
Так кричить. Вже кричить, розриваючи і не тільки мікрофон, але й ваші барабанні перепоночки.
Да. Бачите, який я, бу... який я буваю голосистий, да?
Ну що, я думаю, варто підкреслювати, чи як ви думаєте?
Да.
Добре. З вашого дозволу.
Займайся кресленням. Кінцівка раунда. <laughs> Остання хвилина.
У нас готується остання пара боксерів: Даурен Улок, Айболди, Абдулаєв, Магомед.
Та вона ще не готується. Я тобі скажу, вона вже готова давно. Тут саме головне. Да, давай, Славочка!
Таку, як то кажуть, людину дуже важко покласти на ринг, як вірменина Гургена Оганесяна.
Ой! Ну, конечно. Молодець, Славик, давай, еще! Зірвись! По затилку куди подлюка б'є. Совість зовсім втратив. Давай, молодець, Слава, красавчик! И правый лоу. Давай ему правый лоу-кик с ноги. Хорошо. По печени, Слава, по печени. Молодец! Красавчик! Україна понад усе, все.
Я думаю, без питань.
Мені теж здається так.
Що?
Ну, можна вже, як то кажуть, оголошувати останню пару. Ще раз нагадую, Айболди Даурнулох, Казах...
Ти.
Казахстан, Магомед Абдулаєв, Азербайджан.
В этом поединке раздельным решением судей победил боксер красного угла Вячеслав Гаврилюк, Украина.
Чесно отримав перемогу. Чесно. Хоча
Рефери последней двадцатой полуфинальной пары Александр Власенко. Боковые судьи. Первый.